Хочеш пограти в якусь ігру? В бібліотеці маєш отакезний список, не знаєш, у що пограти. Хочеш подивитися фільм? Відкладено п'ятдесят-сто фільмів. Що подивитися? Хочеш одягтись у щось? Широчайший вибір, як у розміра ікс ікс ель, не знаєш, що вдягти. Вітаю, ти забив дітородний орган на розуміння себе і на гармонію з собою. Зразу невеличка ремарочка, коли я кажу гармонія з собою, це не езосмерика, не духовність, не. Я трошечки буду говорити про друге, просто я розумію, що у вас зараз скепсис уключився від слова гармонія з собою. Ні, я просто уважаю це слово, тому я його називаю, але сенс у мене для нього трошечки інший, тому буде як гармонія з собою, так і розуміння себе. Майже єднохуйственне, просто друге звучить розумніше, і ти виглядаєш у очах дівчат трошечки таким, трошечки таким, поняв? <laughs> Трошечки таким, ніби п'єш, ви знаєте, на кокосовому і їбешся кожну четвер. <clears throat> За каву скоро. <clears throat> Добре, добре, шановне панство, отож, ти поклав дітородний орган на себе, в принципі, і на все тому подібне. Окрім привітання, звісно ж, може, я би хотів тобі трошки помогти, ні? Добре. <laughs> Ні, то ні, цілюй коні, як казав великий класик, а потім будеш у тій ситуації. Кобила туди, я сюди, чоловічку золотий. Отож, чому мені здається, що ти забив на себе дітородний орган з вище названих причин? Тому що я думаю, що їх достатньо, і це не є, бо зараз привикли ще форсити ігрова імпотенція, фільмова імпотенція. Чоловічку золотий, а коріння де? Коріння де? Ти пилієш, розумієш, гілочки, а корінь дуба, альо, ти про нього, мабуть, забув, що це, в принципі, як такова відсутність якогось такого розуміння, а що я хочу, а де я хочу і все тому подібне. І давайте перейдемо не про те, що ой, ти там слухаєш соціум, все то хуйо-моє, про це можна тобі нагадати, але і так це знаєш. Давайте, в принципі, вже до вирішення, до приємного, а не до того, що ти не хочеш чути, тому що, знову ж таки, чого би кигнути? Форвард. <laughs> Чого би кигнути? <laughs> Сказав, як у кабінеті стоматолога. <laughs> Форвард, да, як кажуть у нас у Закарпатті. Значить, дивіться, шановне панство, звісно ж, вирішення цього питання є задавати собі questions. Що я хочу? Де я хочу? І, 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 і. У вас уже, що називається, ручка у кулачок, друга ручка у коментар. No, just wait, my homie, just wait, my homie. Я не дам вам доєбатися, як мінімум, з причини того, що я озвучив на початках, що ти хочеш пограти, але не знаєш що. І іменно тому я зараз апелюю до того, до того, що ти маєш задавати собі питання у всьому, у всьому, у всьому, малий бехомі, у всьому, розумієш? Ну, тобто, умовно, ти прокинувся, не дурний бовдур, дивитися, хто там як успішно живе.
Задати собі питання, а як я почуваюся? Чи увіспався я, чи може би ще двадцять хвилинок, котрі переросли в три годинки? Чи хотів би, може, я зараз, може, мене хребта болі, а я е, продовжую, що називається, лежати на тому, чи, не дай Бог, на бочку, а вовк то вже підкрався, вже підкрався, розумієш? І все тому подібне. Ну, тобто, умовно питати себе про свій стан, але чекайте, чекайте, ви цю пораду, може, вже чули, але не модифіковано, розумієте? Ви чули, що ой, питатися, як що я зробив за цей день хорошого, ні, це трошечки кобилі в тріщину, це цілком офіційно я дозволяю покрутити на ялдаку вплоть до того, поки не виникне вогонь. Я маю на увазі питати себе прям ріл у всьому. Ну, тобто, умовно, ви прокинулися, давайте, щоб не бути голослівним, пояснюю більше. Ви прокинулися, знову ж таки, задали собі це питання, бовдур десь там, чим подальше. Питаєтеся, чи, чи не болить мене нічого, чи може щось там хребта, все то. Болить. Добренько, може би я хотів зробити розминку тоді, аби мене не боліло цілий день. Тому що, умовно, якщо зробити якусь розтяжку розминку, то воно не буде цілий день, оте та що, та юй-юй-юй, болить, чоловічку злотий, тому можна прибігнути до цього. Опачки, які геніальні думки народжуються зразу в голові. Регнув, а як би я хотів? А я би хотів потягнутися, та й то не сильно, поняв? Не сильно я би хотів себе, що називається, утруждати е, фізкультурою, але так щось покигнутися, все то хотів би. Опачки, уже. Дальше, що би я істинно хотів? Може випити води, бо мене сушить, чоловіче, як і полагається зрані. Існує, добренько, дальше. Ну, тобто, розумієш, умовно бути своїм таким якимось гідом чи екскурсоводом, чи таким Google Maps. Google Maps, чоловіче, але за відсутності деякої країни, ну, правильним Google Maps, з, скажімо так, розумінням себе. Ну, тобто, умовно, направляти себе. Слухати себе і плюс розуміти себе. Тобто, ви правильно все розуміли, зрозуміли, початки – це, це до хрена питань, це до хрена питань. Ну добре, дивися, от ти зараз доїбешся в коментах. Ну я ж у відповідь доїбуся, а ти себе чого тогди так запустив, що ти в ситуації, як Патрік з мема. Розумієш, тому трошечки перед тим, як пальчиком у мене тикнути, він ж може віддзеркалити. Він ж може віддзеркалити. Ти чого себе так запустив? Іменно, ну так сидь дослухай, ну їбати тебе в тріщину. Розумієш? Можна, звісно же, оце, оце вже, да, оце вже частинка отого всього. Можна ще і виписувати, як я себе чухаю, все то. Ну, то есть така документалія невеличка, аби себе розуміти. Тобі це дійсно може допомогти з причини е, того, що ти такий перечитаєш, ага, точно, існує, не Житомир. Тобто для кращого розуміння, чи якщо в тебе там пам'ять, добрий день, то можеш ще й документувати це у зручному форматі. Голосове повідомлення, Текстові повідомлення, текстове повідомлення від руки, відео щоденник, багато, багато, багато чого для закріплення тобі якраз допоможе. Але знову ж таки, тут основна суть була в тому, щоб ставити собі ці питання, щоб розуміти, як я в різні, в різні, в принципі, не тільки часові проміжки дня, але в різні моменти, перед їжею, під час, після, розумієте? Тобто, умовно, <clears throat> якщо ви поснідали, як я почуваюся, чи не переїв я, чи ще, чи може би я собі десерта хотів, хотів би, добреньке, дам си волю. Ну, тобто, розумієш, треба повністю, повністю поглинути, е, заглибитися, поглинутися, як це правильно буде, е, в себе, вплоть до того, що не слухати когось. Тобто, е, ну, в якому розумінні? В тому, що хтось тобі скаже, що там, не знаю, солодке не можна їсти, ти вже все. Але може, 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 якщо ти послухаєш себе в цей момент і з'їш, то так буде краще, бо ти не будеш їсти його every single day, як кажуть у нас у Кам'янець-Подільському. А просто, чоловічку, дозволиш собі це один раз у тиждень, незважаючи на поради всіх нутриціологів, до котрих ти вже записався і прислуховуєшся. Тому що, розумієш, тобі з собою жити все життя. Ти пойми це. А оці поради інтернетовські, хто його знає, скільки воно ще буде тривати. Так може ти з самих початків, розумієш? На старті, може, ти з собою будеш в ладах, хоч ти і будеш для когось неправильно жити. Ну для себе та, розумієш, як, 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 розумієш, як під час розповіді. Я себе та зрозумів, зрозумів, все. Базару зіру, що називається таке відоме луцьке висловлювання. Базару зіру. Розумієте, про що я? Тобто інколи, парняга, інколи, я знову ж таки не апелюю до того, що ти там станеш якимось там людиною зі шкідливими звичками. Просто інколи при розумінні себе ти можеш собі дозволити якесь солодке чи все щось тому подібне. І це в чиїхось, в чиїхось очах неправильно. Ну от бачиш, ну от бачиш, уже є у відповідь у, ці, у цьому реченні, в чиїхось, в чи, не в твоїх, не в твоїх. Ти якщо з собою у ладах, тебе не буде збивати от таке, що називається таке. Це таке, знаєш, як корабель, а в нього шампанське заїбенили. Та де він, чоловіче, від нього е, припинить, що називається, своє плавання чи щось тому подібне. Розумієш, до чого я апелюю, до чого я веду? Тобто при кращому розумінні себе ти будеш стійкішим до е, інших думок. Якщо взагалі будеш якось прислуховуватись і брати їх за якийсь абсолют, чи за якусь е, вірну, чи за якусь вірну річ, чи за ще щось тому, чи за факт, розумієш, чи за взагалі от усвідомлення того, що так треба жити. Розумієте, про що я?
Також ввечері, до речі, ввечері, от видите, ви, ви ж, ви ж рахуйте на, на, на чвертку шишечки, е, маєте гармонію з собою, бо ви ввечері себе так питаннями задрачуєте, що мама не горюй. Ну, але я мав на увазі ввечері задати собі питання, от що би я дійсно зараз більше хотів? Може розслабитись перед сном? Чи все-таки подивитися стільки тіктоків нічної мотивалії? Тобто потрібно не то, щоби там свідомість, усвідомлення, третє око, масон. <laughs> А усвідомленість в плані, в плані розуміння. Тобто, умовно, я цю дію роблю for what. For what. I get what with this act, як кажуть у нас у Ірпені. От такого, мабуть, треба сягнути розуміння і такого усвідомлення. І тоді вже, і тоді вже ми вертаємося на початки, коли ти, а, так я ж хотів, чоловічку, почитати там «Бомжі Донбасу», наприклад, один з культових творів сьогодення. Чи я там хотів пограти, умовно, Serious Sam два, одна з культових ігор сьогодення. Чи надіти, наприклад, футболку з губком Бобом і штани в кліточку і носки, так сказати, сіро-буро-малинові. Одне з пікових мод сьогодення, Коко Шанель, блядь, та, таким, що називається, тіпочкам, котрі в таке одіті зразу, чоловіче. І цілювання в щочку, і мішенька увійдіть, що називається, у ворота раю. І все, що я казав на початках, я просто не все. І фільм, да, і фільм «За двома зайцями», шістдесят перший рік, українська версія. Один з культових пікових, що називається, <clears throat> фільмів, як в кінематографії, так і в сьогоденні, так і, в принципі, у цьому, як той сайт, І М, І М Д Б, чи як він? І М Д Б. Ну, коротше, І М Д Б хер. Топ двісті п'ятдесят, туди теж його запхати і все. Розумієте? Тому вам зараз потрібно буде практикуватися. Я розумію, що до хера, ну я знову ж таки, розумієш? Ти би, ти, ну, я дуже тебе розчаровую тим, що не даю до себе доїбатись, бо, бо я вказую на то, що а чому ж ти так запустив себе? Ти себе зараз запустив, аби мені тут ті коменти виписувати? Чи аби вирішити це? Ти ж розумієш, у чому моментик? Е, да- Даже такий смішний, абсурдний моментик. Ти нажав це відео, аби допомогти собі. А тепер, коли ти чуєш правду, ти злишся на себе, но е, сублімуєш на мене. Хе. Коротше, listen to me, салабончики. Е, вам треба буде м, практикуватися в цьому моментику. Тобто капітально практикуватися. Капітально це я маю на увазі прям full every single fucking day.
Задавати собі ці питання. Як я зараз? Наприклад, як я зараз? Я зараз доволі добре. Я відкинув думки про те, що хтось доїбеться в коментах. Я знаю, що комусь із вас поможе, але мене тривожить, що це набере двісті переглядів, тому, будь ласка, проявіть актив. От, от так я зараз. А як зараз ти? От напиши, добре, напиши зараз в коментах, а як зараз ти? Напиши, наприклад, зараз, не знаю, шістнадцять тридцять три. Я сижу. Хотів подивитися це відео, їм під це відео, чи що. От напиши. А от напиши, блядь, як зараз ти, якщо ти розумієш. Так, добре, чекайте, я щось вже багато доїбався. По практиці, по практиці, по практиці, все. Практика і я, дівчатки, упиздила. Every single day ми питаємося в себе, як ми. Every single day ми більше дізнаємося про себе. Every single day ми, в принципі, задаємо такі наводящі питання, щоб розуміти, як ми. Тобто, не ми просто задали собі три рази на день, як поїсти це питання, а прям постійно. Ну, тобто, умовно, йдеш щось робити, питаєшся, як я. Ідеш щось таке неусвідомлене робити, тим паче зайобуєш себе. Ідеш, хочеш просрати час у токтоці, перед тим задати собі питання. Усвідомлено розумієш, що ти це хочеш, базару, но просто на машині. Ну це вже кобилі в тріщину, це вже кобилі в тріщину. Ти хочеш довести до проблем, котрі я назвав на початку, повір, рано чи пізно ти доведеш. Якщо у відповідь ні, то, будь ласочка, скористатися цим. Після обіду, може, хочу двадцять хвилинок поспати, аби бути бодрим. Б, сплю, але двадцять, а не цілий день прокинутися відтак у роті кисле, слини якісь на бороді, чоловіче, не розумієш, де ти є, і в натурі в тому мемі. Кобила туди, я сюди, я не можу, е, що називається, зрозуміти, де я знаходжуся. <laughs> Так з усім, так з усім. І повір, я думаю, що якщо це увійде в привичку, це не буде, розумієш, не буде чимось поганим. І так того айкуса куриш, одо маєш погану привичку, а собі хорошу що, тяжко при, е, попри неї. Попри, не, не обов'язково ото кидає, а ні. Попри неї собі поняв таке, як кіт і кіт. Просто один кіт новий, він ще трошки так, поняв, не розуміє, що це за ен ел о. Поняв, про що я? Тому попри це собі можеш навіть отаку привичку, що називається, зробити. Ну для початків, як я вже сказав, практикуватись, практикуватись і ще раз практикуватись. І не переживати. Дивися, в тебе, я от зразу кажу наперед, в тебе може не вийти ні перший раз, ні десятий, ні двадцятий, ні який. Це не значить, що ти щось робиш не так. Це значить просто, що, наприклад, ти там умовно десь е, півдня, е, півдня там, наприклад, у тебе вилетіло це з голови, півдня ти це робив.
Ти робив це вже півдня, тобто, розумієш, все одно пробуй, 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 поки не вийде спочатку every full day і так далі, і тому подібне, розумієш? Бо це часто з людьми, наприклад, коли котрі на дієту. В них не виходить дієта, але щось із тої дієти в них виходить. Вони не беруть тот кусок, котрий получається, і роблять під себе. Вони зразу дітородний орган чоловіче пхають на ту ту дієту, все, нічого не підходить, це не для мене. It's not for me, як кажуть у нас у Одесі, розумієте? А так не треба. Так не треба, це нічого не призведе. Тому, панство, от, наприклад, тих півдня, котрих, котрих ти собі задавав питання, розумів, був усвідомлений і все тому подібне, тих півдня збережи, ще півдня тих адаптуй під себе, аби отримати full день. І все. Добрий день. Просто от бери це і адаптуй під себе. Тяжко, не тяжко. Так чому ж би не почати?